Він вважав більшість пацієнтів психлікарень не хворими, а просто іншими. Популяризував самопізнання за допомогою ЛСД, був світовою іконою хіппі-культури, а також все життя боровся з країною і системою, яку вважав ворогом. Став автором роману «Над зозулиним гніздом», одним із головних шедеврів ХХ століття. Все це Кен Кізі. З вами канал Cult і я, ВіталійСтеценко. Перевірте наявність підписки та дзвіночка, щоб не пропустити нових відео. А ми починаємо. Кен Елтон Кізі народився 17 вересня 1935 року в Лахунті, штат Колорадо, в сім'ї Фреда Кізі та Дженеф Кізі. Від 41-го року дружина кілька разів переїжджала і зрештою у 46-му році оселилась у Юджині в селищі Плезант-Гілл біля Спрінгфілда, штат Орегон. Фред Кізі заснував фермерський кооператив, який продавав молочну продукцію. Пізніше Кізі описав свою сім'ю як твердих баптистів. І тому він зберіг велику повагу до Біблії в дорослому віці. Він і його молодший брат Джо Чак любили відпочивати на природі, ловили лосося та форель, полювали на качок та оленів. Кізі також захоплювався фізичними видами спорту, а саме боксом та гонками. У сьомому класі Кізі зійшовся з однокласницею Нормою Фей Гексбі. Але досягнення та інтереси Кеннета вийшли далеко за межі активного відпочинку та фізичних видів спорту. Він оформлював декорації для вистав, писав сценки та отримав нагороду як найкращий актор. Тобто він був творчою людиною з самого початку. Кізі також захоплювався магією, що потім переросло у вентрологію та гіпноз. Ще він зачитувався фантастичними романами Едгара Барроуза і Зейна Грея. Героєм для Кеннета був кіноактор Джон Вейн, який був частиною американської мілітаризованої поп-культури. Але з роками це захоплення переросте в пацифістичні настрої і боротьбу з офіційною мілітаристською течією в США. Перед вступом в Орегонський університет Кен провів літо в Голлівуді, намагаючись отримати різні ролі. Так само він провів і наступне літо. Хоча Кізі не досяг успіху, він насолоджувався новим досвідом і людьми, яких зустрів. В університеті Кеннет вивчав журналістику та комунікації. Як і в середній школі, Кізі був активним студентом Орегонського університету. Він брав участь у діяльності театру і братства Бета Пета Пі. В академічному плані він спрямував всю свою енергію на акторську майстерність і написання текстів для телебачення та радіо. Він здобув другу нагороду актору театру в коледжі та написав кілька драматичних і документальних сценаріїв.
Водночас Кізі не забував про свою любов до спорту. У 1957 році зайняв друге місце на змаганнях між коледжами Тихоокеанського узбережжя з боротьби. 20 травня 1956 року, ще під час навчання в університеті, Кізі одружився на своїй коханій з дитинства Фей Гексбі. Проте офіційного шлюбу вони не уклали. У майбутньому у них народилось троє дітей – дочка Шеннон, сини Зейн і Джет. Під впливом викладача Джеймса Б. Голла зацікавився творчістю Ернеста Гемінгуея і письменників-модерністів. У 1957 році закінчив університет, отримавши ступінь бакалавра з літератури та комунікацій. Приблизно тоді ж опублікував у Northwest Review своє перше оповідання «Перша неділя вересня». Після випуску Кеннет повернувся додому в Юджин, де протягом року працював у молочному бізнесі своїх батьків. Він остаточно вирішив стати письменником, хоча його майбутнє залишалось невизначеним. За наполяганням вчителя Джеймса Голла він подав заявку на отримання стипендії Вудро Вільсона, яка дозволила б йому далі навчатися. Але існувала ймовірність, що його візьмуть до армії. І одного дня йому надійшло одразу два листи. В першому було написано, що через травму плеча під час боротьби він був дискваліфікований як 4F, що позбавило його права на військову службу. А в іншому було підтвердження отримання стипендії Вудро Вільсона, що дозволило йому зареєструватися на письменницьку програму в Стенфорді. Врешті його зарахували на п'ятирічний курс Стенфордського університету, але згодом ідейні суперечки з керівництвом Центру письменницької майстерності, які вбачали в Кізі загрозу цивілізації, інтелектуалізму і тверезості, ускладнювали продовження стипендії та навчання. Там він навчався під керівництвом Воллеса Стегнера та Малкольма Коулі та написав свій перший неопублікований роман «Кінець осені» про хлопця з робітничої родини, який отримав стипендію для навчання у школі Ліги Плюща. Хоча вчителі Кізі у Стенфорді мали значний вплив на його творчість, він також перебував під впливом своїх однокурсників і культурних рухів навколо спільноти. Кізі також приваблювала біт-культура. Він відвідав сусідню біт-сцену Норт-Біч і читав твори Джека Керуака, Вільяма Барроуза, Джона Кленнона Голмса. Кізі працював над романом «Зоопарк» за програмою письменницького курсу Стенфорда. Також неопублікований роман мав бути про комуну бітників у Норт-Біч, Сан-Франциско. Хоча Кізі не зміг знайти видавця для роману, Стенфорд все-таки надав йому Сакстонську премію в розмірі $2000 за частину книги. Насправді $2000 по тому курсу інфляції – це, як зараз, десь, мабуть, тисяч 20. В той період на Кізі вплинув викладач і письменник Малкольм Каулі, який свого часу посприяв виходу у світ легендарного роману «У дорозі» Джека Керуака, з якого буквально почалась культура бітників.
У 99-му році Кізі згадував про цей період. «Я був надто молодим, щоб бути бітніком, і занадто старим, щоб бути хіпі». Також він продовжував заняття боротьбою в Сан-Франциско, проте до олімпійської збірної його не взяли через травму плеча. У той час він з дружиною проживав у Пало-Альто, оселився в богемному районі на Перрі Лейн. Це ряд котеджів завдовжки в квартал на околиці поля для гольфу в Менло-парку. Перрі Лейн мав давню богемну традицію, і Кізі та його друзі швидко стали частиною цієї традиції. У Лейні він познайомився з питтям вина, курінням марихуани, обміном дружинами та різними новими відносинами та практиками, написав біограф Стюарт Таннер. Проте найрадикальніша трансформація відбулася після того, як у 59-му році він залучився до низки експериментів за пропозицією друга Віка Ловела, який студіював у Стенфорді психологію і був знайомий особисто з Аланом Гінзбергом, відомим публіцистом та письменником того часу. Там Кізі платили за вживання психоактивних речовин, у тому числі ЛСД, що призвело до його власних експериментів з різними речовинами. Я колись навіть прочитав книженцю, називається вона ЦРУ «Контроль над розумом», у якій дуже детально описуються досліди ЦРУ, які вони робили незаконними, під назвою «Операція Артішок», коли вони годували ЛСД людей в тюрмі, військових і досліджували, в принципі, як він працює на свідомість. Вони, в принципі, шукали те, що називається калокаїн у романі Карін Боє, який ми також на цьому каналі розбирали. Але вони його не знайшли, тому що на кожну людину наркотичні речовини діють унікально, і загального алгоритму виявити не вдалося. Завдяки цьому досвіду згодом Кізі зміг влаштуватись помічником лікаря у психіатричному відділенні. А ще через кілька місяців його взяли нічним санітаром під керівництвом чергової медсестри у психіатричному відділенні ветеранського шпиталю в Менло-парку. Тут він працював разом із майбутнім письменником і редактором Гордоном Лішем. Кізі часто спілкувався з пацієнтами, навіть під впливом різних речовин. Більшість з них він взагалі не вважав хворими. На письменника сильно вплинули побачені досліди над пацієнтами, коли за допомогою наркотиків гралися з їх особистою свідомістю. Робота санітаром у шпиталі в Менло-парку дала Кізі матеріал над написанням його культового і головного роману його життя «Над зозулиним гніздом». Роман розповідає історію Рендла Патріка Макмерфі, буйного та життєрадісного аутсайдера, який уникає вироку виправної установи через вдаване божевілля. Його відправляють до психіатричної лікарні, де він завдяки власній життєвій силі протистоїть деспотичній старшій медсестрі Речі, що заряджає енергію багатьох співкамерників, з якими він товаришує. Кажуть, що Кізі навіть таємно лікували шоковою терапією, щоб допомогти йому в описі медичного досвіду. За сприяння Малкольма Каулі роман був надрукований у видавництві Viking Press на початку 62-го року. Цей твір відразу завоював широку популярність.
Через рік на його основі Дейл Вассерман створив спектакль «Амігош Форман». У 75-му році зняв одноіменний фільм, який отримав велику п'ятірку премій «Оскар». Найкращий фільм, найкращий режисер, найкращий актор та актриса першого плану і найкращий адаптований сценарій. А також 28 інших нагород, серед яких 6 премій «Бафта», 6 «Золотих глобусів» і ще 11 номінацій. Сам роман здобув номер 58 у рейтингу 100 найкращих романів усіх часів журналу Newsweek. Кізі ненадовго повернувся до Юджина влітку 61-го року і працював на вершковому заводі разом зі своїм братом Чаком. Він почав збирати матеріал для наступної своєї книги «Інколи нестримно хочеться». А далі він продовжив роботу над рукописом, коли восени повернувся на Пері Лейн. На відміну від першого роману, на написання якого знадобилось 10 місяців, робота над новою книгою буде тривати 2 роки. Кізі продовжував працювати над проєктом «Над зозулиним гніздом» і надалі повертав все більше і більше уваги до себе. У 1963 році у бродвейській версії, адаптованій Дейлом Вассерманом, знявся сам Кірк Дуглас. Виставу було показано сумарно 82 рази, що дуже великий обсяг показів для Бродвею. Книга також добре продавалася, дозволивши Кізі отримати гроші, необхідні для покупки землі в Лафонді, штат Каліфорнія, в ізольованому місці в горах Санта-Крус. Там він будує помешкання, де проживає із сім'єю та друзями, які об'єднались в комуну «Веселі пустуни». Головним захопленням цієї комуни, звичайно, за традицією хіпі, були наркотики, ЛСД, які тоді ще перебували в рамках закону. У той період Кізі продовжує працювати над своїм романом «Інколи нестримно хочеться» про життя лісорубів Орегона і конфлікт поколінь, у якому проглядається прообраз майбутнього хіпі. У липні 64-го року роман мав вийти друком у нью-йоркському видавництві Viking Press. З приводу видання роману і щоб побачити своїми очами всесвітню виставку у Нью-Йорку, де показували космічний апарат, який буде летіти на місяць, Кізі вирушає в подорож. Він взяв з собою кілька друзів, які зібрались в Ла-Хонда. Письменник придбав міжнародний шкільний автобус «Гарвестер» 1939 року випуску, який назвав «Фуртур». Тобто це така неправильний напис слова в перекладі з англійської «далі». Друзі переобладнали його, встановивши магнітофони та гучномовці, пофарбували його в психоделічні кольори та запаслись різними психоделіками. Знов таки, на той час ЛСД ще був легальним. Дорогою друзі влаштували справжнє свято, роздавали всім ЛСД, І таким чином означили початок психоделічної революції. Це стало метафорою безтурботності і часом недбалості, гедонізму та виклику авторитету, повернення до природи, пошуку альтернативи якостей та цінностей Америки у 60-х роках, написав пізніше Пол Беррі в книзі «В автобусі». Джек Керуак, однак, пізніше дуже холодно поставився до Кізі, а Аллен Гінзбург, навпаки, гаряче підтримував старт контркультури. Ця подорож стала важливим імпульсом для виникнення руху хіппі. Вона детально описана в документальному романі Тома Вульфа «Електроохолоджувальний кислотний тест». Попри те, що роман «Інколи нестримно хочеться» спершу сприйняли критично, його згодом назвали однією з найважливіших книг, написаних в Америці в другій половині ХХ століття. 16 жовтня 1965 року Кізі виступив на антивоєнному мітингу в Берклі, проповідуючи втечу від реальності, абстрагування від суспільної боротьби. Це стало головною ознакою хіпі-руху. Зі зростанням кількості людей в спільноті навколо Кізі збільшувалась і увага до неї як сусідів, так і правоохоронних органів. 23 квітня 1965 року поліція заарештувала Кізі, його звинуватили в зберіганні марихуани, яка була поза законом. Проте все ж звільнили за підпискою про невиїзд. Після другого арешту з наркотиками на початку 66-го року Кізі виїхав зі Сполучених Штатів Америки до Мексики, щоб уникнути судового переслідування. Там він перебував і писав своє велике есе «По той бік кордону». За цей рік рух хіпі почав набирати обертів, а ім'я Кізі стало великим авторитетом серед членів руху. Щоб вирішити проблеми зі слідством, Кізі при цьому погодився виступити на телебаченні із зреченням ЛСД, що відтепер опинились поза законом штату Каліфорнія. Попри те, що виступ був украй незрозумілий і зречення не прозвучало, у середовищі хіпі його вважали ренегатом. У травні 1967 року Кізі отримав два легких вироки – 9 місяців позбавлення волі і штраф у розмірі $1500. За гарну поведінку Кізі звільнили достроково у листопаді 1967 року. Після звільнення Кізі перевіз свою родину та членів веселих пустунів на ферму в Плезент-Гілл, штат Орегон, де він залишався резиденцією до кінця свого життя. Він присвятив себе родині і вирощував худобу. У 1986 році він опублікував другу збірку про перебування в тюрмі під назвою «Demon Box». А у 92-му році Кізі випустив «Пісня моряка», його перший роман після виходу «Інколи нестримно хочеться», який вийшов 28 років тому.
Певний час Кізі навіть викладав в університеті Орегона. В 89-му році він видав роман «Печери», який написав разом зі студентами-слухачами своїх семінарів з письменницької майстерності. А в 90-х роках відродився інтерес до ідолів 60-х років і моди на хіпі. Тому у 95-му році разом з колишніми пранкстерами, тобто комуною самого Кізі, вони відремонтували старий розмальований автобус і подались у подорож. Вони також відвідали смертельно хворого на рак Тімоті Лірі. Кізі та його творчість мали великий вплив, особливо у 60-х роках. І цей вплив був як на американську, так і на світову культуру. Його визначали як важливу сполучну ланку між культурою бітників і культурою хіпі. До середини 70-х років роман «Над зозулиним гніздом» продали вже 4 мільйони разів. У 92-му році Кену Кізі діагностували цукровий діабет. І через 5 років він переніс легкий інсульт. Ще через 4 роки, 10 листопада 2001 року, Кен Кізі помер від раку печінки в Юджині, штат Орегон. Усе своє життя, писав романіст Роберт Стоун у «Нью-Йоркер», він шукав філософський камінь, який міг би повернути світ до чистої історії, з якої він був створений. Посмертно у 2003 році був опублікований тюремний щоденник Кізі. Також на цьому каналі ми зробили унікальний аналіз і навіть порівняння романа Кена Кізі «Над зозулиним гніздом» і фільма Мілоша Формана із Джеком Ніколсоном у головній ролі. І ви маєте це подивитись прямо зараз. Також оформіть підписку на цей канал, щоб не пропустити нових відео. З вами був проект «Cult» і я, ВіталійСтеценко.